Розглянемо технології виконання святкової зачіски для випускного вечора від відомого російського стиліста Руслана Татьяніна. Перед початком роботи повинні виконати весь комплекс підготовчих робіт. Це і миття голови, і сушіння, укладка в залежності від форми попередньої зачіски, провести консультацію з клієнтом, визначити стиль, е, призначення зачіски. В даному випадку зачіска виконується на прямому волоссі, довжина тридцять п'ять сорок сантиметрів. Волосяний покров розділити горизонтальним проділом на фронтальну та потиличну зони. На волоссі потиличної зони виконати начесування. Кожне пасмо злегка обробити лаком еластичної фіксації. Щіткою з натуральної щетини вичесати волосся в напрямку до верху. За допомогою невидимок створити базу для майбутньої зачіски. Невидимки заколювати на перехрест. Начесане волосся загорнути в формі валика і закріпити шпильками біля основи. З верхньої частини волосся відділяємо одну частину та накручуємо її на електрощипці. Аналогічно прокручуємо наступне пасмо. Пасма біля обличчя прокручуємо в напрямку від обличчя. Накручені пасма волосся обробляємо воском для укладання. Отримані локони збираємо над валиком та закріпляємо шпильками. Викладаємо пасма біля обличчя і готову зачіску фіксуємо лаком.